Зараз люди, а, вони коли а, бачать багато а, матеріалу штучного ін- е, інтелекту, да, от в постах, в соцмережах, в відповідях на імейли, в LinkedIn, то вони вже не реагують. Вони просто, от, ну, це, це як е, такий ем, шум, да, де вони просто його пропускають, пропускають. Типу, я, я, я не знаю, що саме, але я вкладу це в таку цю червону коробочку, і я не буду на це звертати увагу. Я вже е, сама в LinkedIn, ну, якщо раніше я додавала сто із ста людей, які додаються до мене, то зараз я вже по, по шапці профіля <laughs> я розумію, що якщо я додам цю людину, вона потім буде мені писати і буде писати оцими от е, м, роботами, знаєш, і, і це вже а, довіру до цієї людини а, підриває, і вже не хочеться навіть далі продовжувати.